Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні хочу з вами поспілкуватись на таку цікаву тему і запитати у вас, як ви підготовуєте корову до розстелу. То у Наталії там з каналу Священна корова <laughs> я побачив у корови парез і те, що вона здоює все молоко. От я хочу вас запитати, як ви робите? Як ви... Шкара така противна, машка пішла. Як ви корову в першу добу доїте? Тому що зараз такі тенденції у сучасних людей, у сучасних ветлікарів. І навіть до мене приїздив осімінатор, якому за 60 років, і він мені сказав те саме, що першу добу обов'язково треба здоювати молозиво тільки теляті. Більше літри півтори за раз категорично заборонено. Ну, він забороняє теж, каже, що це з практики показує, що ризик парезу в таких випадках дуже високий, дуже високий. Тому що корову ви спонукаєте на молоковіддачу, на вироблення молока, ви її опустошаєте, таке корисне молозиво з вимені забираєте, і вона ризикує. Їсиш, моя дівчинка? Вона ризикує впасти на ноги у вас з парезом. Ну, коротше, мені цікаво, як ви робите. Тому що як рябіна у мене війшла в отел, я вже казав, ну, що там, сказали мені неправду, коротше, отелилась на місяць раніше. І от я вважаю, що вона, як сказати, не впала на ноги катастрофічно і не було в неї пареза тільки завдяки тому, що першу добу я здоював з неї по літрі всього. Залишав практично все молозиво у вимені. Ну, його там, на мій погляд, і небагато було, може літрів 5-7, ну не знаю. Не знаю, це важко сказати, ну але ж вим'я все одно у неї було не таке, як треба, тому що не годувалась вона якісно, правильно, збалансовано до розстелу. Ну, коротше, ну то неважливо, я ж кажу. І багато сучасних спеціалістів, ветлікарів, і на Ютубі там тому ж, і навіть в інтернеті вже купа інформації, що не здоюйте з корови все молоко в першу добу. І, ну, це критично для корови. Втрата відразу молозива. Навіть по фізіології, по природі я вважаю, що, ну це моя думка, що корові, ну, теля у корови не може висосати відразу все молозиво. Яка б там корівка не була, навіть якщо м'ясна, от як тримають на м'ясо корів, там абердина гуська порода або герефордів тримають, їх не доять. Їх тільки теля випоює, корова тільки годує теля.
Тому я ж кажу. Для мене просто і шок в те, як відреагували, я написав просто як рекомендую. Там ще хлопець, чоловік написав те саме, що і я. Я там під його коментом теж залишив свій. Тому, ну, я ж кажу, це уже багато хто про це знає. Тому що теляті там літричку видоїли, ну, як тільки от розтелилась. Потім там ще раз літричку. Потім ще. Все. Досить. І розумієте, як можуть в вимені бути проблеми? От там Наталя мені каже, ну вона, я нічого проти не маю, у неї свій досвід, вона така людина вже доросла. Це просто мої батьки теж, от я хочу сказати, робили так само, вони видоювали все молозиво, але ж корівки у нас були не дуже такі високопродуктивні. Ну, одна була, одна. Ну, я ж кажу, в принципі, слава Богу, обходилось без чогось там такого важкого. Ну, я ж кажу, що може бути з вименем в першу добу? Коли корова от з телям може перехожувати день, два, три, чотири, от як, вроді як вона телиться, все, телиться, все. От. А вона ще перехожує, а вим'я вже налите, вже повне. Розумієте? Ну, телиться вона. Це густе молозиво. Ви здоїте ну, в першу добу там з неї 3 літри, максимум там 3,5. Ну, може там до 4. Може там теля крупненьке, ви там перший раз півтори, другий півтори, третій півтори. Я ж не знаю, як ви здоїте. Ну, але ну, не всі там 10-15 літрів, як корова така високопродуктивна. Ну, ви розумієте, я вважаю, що якщо коровка простячка, там максимум дає там 22 літри на піку лактації, то може і, ну, нема в цьому, ну, нічого з неї не трапиться, так сказати, якщо ви видаєте все. Але ж все одно перестраховка. Я думаю, що мінімізація ризиків парезу в цьому випадку, ну, відсотків 50. Ну, я вважаю це настільки достатнім, <laughs> щоб так робити, тому, ну, розумієте. Ну, тому я не знаю, я ж хочу, от скажіть мені і вашу думку, як ви вважаєте, і як ви робите, і як ви стосуєтесь до таких нових тенденцій, як воно так, при роздої треба трошки в першу добу. І це ж не тільки я придумав, це, ну, я так, як сказати, так і думав, що може треба так мало, а потім інформація, ну, як я до цього прийшов. І, в принципі, ну, я вважаю, що це правильно. А там дивіться, то у мене ж білка якраз на 15 травня, у неї срок отелу. І залишайтесь на каналі, будемо разом її отелювати, так сказати, разом, роздоювати. І я планую першу добу тільки теляті, 3 рази потрошку, а з другого дня все повністю видоювати і 2 рази. Ранок, вечір, ранок, вечір. Тому залишайтесь на каналі, я думаю, буде цікаво. На своєму прикладі покажу, так сказати, яка молоко і які плюси від дворазового доїння, так сказати. Ну, буде цікаво. Ну, я ж кажу, повторюсь, я категорично проти триразового доїння, як би корові важко не було, для мене це ні. У мене стільки справ, я <laughs> нічого не встигаю. Якщо я ще буду 3 рази тут біля них лазити, це все. Це можна розводитись з дружиною і <laughs> одружуватись на коровах. Ну, коротше, друзі, такі справи. Напишіть, мені дуже, дуже цікаво. І я ж кажу, буде цікаво. Будемо теляти білку, потім запустимо мілку. Є вони їй якраз оце в кінці травня треба бросити її доїти, а на 1 серпня у неї срок отелу. Ну, коротше, якось так. В принципі, подивимось. По рябіні погано зрозуміло, що таке дворазова дойка, я ж кажу, тому що в отел вона війшла дуже погано. По ній нічого не побачиш зовсім. От по білці так. Зараз концентратів з'їдає 2,5 кг вже. 2 тижні залишилось. Доведу її до 4 кг, а ну так, до 5 кг. До 5, да, кілограмів 4-4,5, щоб вона у мене з'їдала. І, ну, ви розумієте, як вона отелиться, то я ж не буду вперти в неї таку норму. Я збавлю десь до 2 кілограмів вітамінних повністю концентратів, щоб вона їй трошки легше було входити в сам отел. Ну, коротше, друзі, якось так. Як іти додому доїтись, так наступає <laughs> такий інтенсивний жор, що просто капець. Неможливо довести додому. Що рябіна теж, що мілка. Оце як приходиться тащити додому просто. Тут 2 шага йти, тут <laughs> 100 метрів не можемо пройти, не зупинившись. Ох, і мілка, ну мілка.
Ох і мілка. Прожори. Прожори, прожори. <laughs> І такий голодний апетит, оце стараюсь хоч за півгодини раніше піти за ними, тому що їх швидко не загониш. Приходиться їх ще попасти. Так. А білку з малечі завожу пізніше. Ну, щоб вони мені не мішали. То в сарайчик. Там в літньому загоні після такої непогоди, дощів та холоду я не можу їх туди загнати. Тому ночуємо в сараї. А там треба щось робити з загоном, з навісом. Тому що це не діло так в сарайчику влітку стояти. Треба щось робити. І доїти треба робити навісик. То так невдобно, важкувато в сарайчику. То як жара прийде, так почнеться дуже так спекотно. Я думаю, в сараї буде страшне, і мух буде страшне. Воно то похолодало, але хочу сказати, ні мухотні, нічого немає. В цьому так добре. От сьогодні тепліє вже. 1 травня. Так. Куда ти розігналась? Стой! От уже там же ж людська дача. І треба обережно, щоб нічого не лишнього не з'їла, ніяку ялинку не з'їла. Коротше так, друзі. Йдемо на дойку. Так, прийшли ми малечу забирати. Мушкатні капець. Треба їх уже обробити від мух, від мошок. Так, пасеться добре. Я переживав. Хвостик. Іде дуже так гарненько йде слідом. Молодець. Така відв'яжеш так. Маленький хвостик. Так? Ти маленький хвостик? <laughs> Ох, ти маленький хвостик. Ну все, не лізь на мене, ти чудо. Чудо мале, ти. Не біжи. Випасла як добре. Це другий день тут. І так, не дуже ще коротко її прив'язав. Але виїла. Виїла он страшне, повигризала. Аж видно, як добре так виїла. Так, друзі, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. А ми працюємо далі. Працюємо, працюємо, працюємо. Всім миру, добра, здоров'я. Та що ти бадаєшся, ти? <laughs> Чудо мале.